Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На сьогоднішній день, з моєї точки зору, у нас потенційно існують три напрямки, в яких фактично чи то окремі підрозділи, чи навіть території, які сьогодні окуповані Росією, контролюються російськими збройними силами, вони мають певні ознаки загроз з боку Збройних сил України опинитись в оперативному оточенні. А це, ну, вже відомий і щодня повторюваний Херсон. Нікуди ця проблема не зникла. І дуже цікавий момент, що зараз, намагаючись утримати контроль над Херсоном і Херсонщиною взагалі, росіяни суттєво, просто суттєво, дуже суттєво обмежили виїзд цивільного населення за межі області. Як в напрямок Донеччини, так і в напрямок Криму. Тобто, ну, це з моєї точки зору, це яскраве свідчення того, що росіяни будуть намагатися якомога більше цивільного населення утримувати на тих територіях, де можуть відбутися бойові дії. Другий напрямок, де може відбутись схожий сценарій, це Луганщина. Під час наступу Збройних сил на Харківському напрямку я безпосередньо від своїх джерел з Луганщини отримував в онлайні практично інформацію, яка потім була офіційно підтверджена Головним управлінням розвідки, про те, що в ті дні Збройні сили Росії та так званої ЛНР фактично покинули Кремінну і Сватове. Навіть в Кремінну і в Сватове підходили підрозділи України воєнної розвідки. Але, ну, з об'єктивних причин наші Збройні сили не готові були в той момент брати під контроль ці населені пункти. І через день росіяни повернулись в Сватово. Зокрема, де їх очікував доволі неприємний сюрприз, який стався позавчора, коли Збройними силами України була знищена колишня автостанція, яку вони використовували в разі казарми для власних збройних формувань. За різними оцінками, демілітаризувались від 150 до 200 російських військовослужбовців. Тому вони і там зазнають втрат. Ну і третій напрямок, на якому може відбутись схожий сценарій, це Донеччина. Там теж є слабкі місця в обороні росіян і є певні сценарії, які дозволяють говорити про те, що теоретично є можливість грати в гру на утримання російських підрозділів в оперативному оточенні. Але ще раз підкреслюю, це все-таки компетенція безпосередньо Генерального штабу нашого війська.
Ну, Росгвардія, як мінімум, частково лежить в полях і лісах України на південному, на північному напрямку і на східному напрямку. Є достеменно відомі факти про те, що підрозділи Росгвардії залишались до війни в Україні. Те, що відбувається зараз, це ось ця примусова мобілізація цивільних, це намагання долучити все більше і більше ув'язнених з території Російської Федерації. Це все каже про те, що Путін досі хоче всидіти на двох стільцях. По-перше, не оголошувати повномасштабну війну для того, щоб не збільшувати такі протестні настрої в Росії, а по-друге, досягти ось цих своїх цілей, загарблення території України і встановлення нової окупаційної влади. Мені достеменно відомо, що досить багато зеків вже воює російських на території України, це декілька тисяч, як мінімум. Ось наскільки їх число буде збільшуватись, гадаю, що не буде збільшуватись, так як в них є можливість спілкуватись, в них є можливість доносити інформацію, і ця інформація здебільшого про те, що більшість їх гине на території України. Навіть ситуація настільки плачевна, що я вже бачив ролики, які були відзняті в зоні бойових дій саме зеками, які агітують про те, що там браття, давайте к нам, у нас тут хорошо, це все неправда, що ми вмираємо, ми всі живі. Це все робиться для того, що зрозуміло, що низький рівень охочих. І для того, щоб хоч трохи загітувати, хоч трохи змінити ситуацію, знімаються подібні ролики. Але я не гадаю, що це явище буде дуже популярним. Зрозуміло, що різні рецидивісти і їм подібні люди, в яких там великі терміни ув'язнення, можливо, вони як альтернативу оберуть війну в Україні, навіть розуміючи те, що ризик загинути досить великий. Навіть сам очільник ЧВК «Вагнер», який набирає цих зеків, заявив, що ви будете штурмовиками, а штурмовики – це ті люди, в яких там відсоток смертності надзвичайно великий, там відсотків 80. Тут, крім того, що залучені десантники, вже залучаються мобілізовані з терористичних ДНР, ЛНР, а крім того, залучаються вже представники ЧВК «Вагнер». Це знову ж таки каже про те, що ось тими силами, які були тут першочергово на півдні, вони вже не справляються, втрати досить високі. Це перша проблема. Друга проблема – це великі проблеми з постачанням зброї, з постачанням продовольства і тому подібне, палива в тому числі, через те, що один із основних мостів, Антонівський міст, через який перекидається це все поповнення, він під ракетним обстрілом постійним Збройних сил України. Тобто ситуація там моніториться, як тільки дорожнє полотно ремонтують, одразу наносяться нові удари хаймерсами, тобто таким чином, знижується морально-психологічний стан військових Російської Федерації, вони вже, ще не поїхавши там до нас, вже розуміють, що можуть загинути по дорозі. І Б, це значно ускладнює ось це постачання, усі ці баржі, усі ці спроби якось налагодити постачання закінчуються нічим.
Що робить Китай? Росія запитує в Китаю допомогу. Ну, з точки зору Росії абсолютно адекватно, бо в них війна, вони мають перемогти, він запитує допомогу. Замість цього Китай ставить Росію в таке положення, що це Росія має виправдовуватися за те, що вона попросила допомогу. Це Росія має постійно нагадувати Китаю, що їй дійсно це потрібно і що це не просто так. Згадаємо, що Путін сказав після розмови з Сі Цзіньпінем. Нас наші партнери попросили ще раз пояснити ситуацію і наші стосунки щодо України. Ми це знову зробили і будемо ще робити, хоча ми вже це робили. Тобто, розумієте, Росія має постійно виправдовуватися. Хоча з її точки зору тут нема чого виправдовуватися. Далі, Китай відмовився від довгострокових контрактів з Росією. Китай відмовився надавати Росії, точніше, доступ до її золотовалютних резервів, які перебувають, частина з них, на території Китаю. Тобто, фактично, Китай цілеспрямовано залишає Росію без грошей, щоб вона була від нього ще більш залежною. Ну так себе дійсно ведуть аб'юзери у міжособистісних стосунках. Але, крім того, Китай дає Росії, ну, буквально там декілька дронів, або декілька якихось компонентів, або трохи сировини. І потім змушує Росію за це себе хвалити, ніби це найвище досягнення. Ніби це таке, що Росії ніхто ніколи не давав. Ніби без Китаю Росія взагалі загнеться. І лише в цій парі, ой, вибачаюся, в цьому союзі <laughs> Росія може бути успішною і мати якусь вартість. Тобто, насправді, ну, тут до психолога не ходи, це наочно і потужний ілюстративний матеріал для того, що таке аб'юзивні стосунки. Коли жертву цих стосунків роблять залежною, не самостійною і такою, що не може сама приймати рішення.
В даному випадку ці аб'юзивні стосунки наскільки можуть бути тривалими?
Ну, насправді, Китай, очевидно, грає вдовгу. Китай, в принципі, розраховує на стратегічну перспективу, бо відмінивши довготривалі контракти з росіянами, наприклад, на видобуток природного газу або на створення терміналів для скрапленого газу, Китай в той же момент скупляє російські федеральні компанії. Норнікель, Газпром, Роснефть. Як тільки відкривалося вікно на московській біржі, Китай скупав за один раунд переговорів від 2 до 5% цих компаній. Насправді це величезні кошти туди вливаються. Тому очевидно, що така політика Китаю, з однієї сторони, направлена на, ну, фактично васалізацію Росії, поставлення її в абсолютно залежне становище від Пекіну. З іншої сторони, це гра на американців. Бо ми знаємо, що з американцями йдуть дуже складні перемовини. Ми знаємо, що Пекін хоче виторгувати від цих перемовин максимум, а тому він має показати американцям, що ви не думайте, що ми вас будемо у всьому підтримувати. Ми також маємо союзників, в лапках, звісно, і ми також маємо свою власну політику. Тому Китаю вигідний такий розвиток ситуації, Китаю вигідно довго тримати так ситуацію в такому стані, і тому Китай дійсно, на мою думку, буде грати в це, ну, впродовж років. Фактично, він буде створювати з Росії, ну, спонсуючу себе економіку, ресурсну, недорозвинуту, але спонсуючу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.